А на вулиці сьогодні прекрасна погода, сонечко. Сьогодні в нас ярмарок, підемо з вами на ярмарок. Я люблю банани на ярмарку. Вони і дешевші, і дуже смачні, смачніші, ніж в супермаркеті. Уже трошки розібралися, де яке продається, де смачніше, де не смачніше, де дешевше. І трошки вже розуміємося в цьому. Так що йду за бананами сьогодні. Перевіряю погоду. Вітерець. Ох, моя хризантемка мене радує. Вітерець. Сонечко, але вітерець. Знов намело листя. Треба замітати. Ще дощик намочив. Не знаю, як хто вчить нідерландську мову, можете мені розказати про свій досвід. Але от мені попався оцей канал, я почала дивитися, і мені, в принципі, непогано йде. Непогано. Бо інші канали якось онлайн мені <laughs> не запам'ятовуються навчання. А це, як називається, голландський салівєром. Солівіром, мабуть, да? Правильно сказати. От, мені подобається. Ну, це не реклама. <laughs> Це просто моя дружня така порада. Можете зайти, подивитись, кому цікаво. Хочеться робити для вас цікаві відео. Використовую музику, а потім вона дозволена, а потім приходить, що автор пред'являє претензії на свої права. Спочатку вона якби дозволена, потім не дозволена, і весь час приходиться заходити і міняти музику. Оцим зараз і займаємось. Хочу вам показати, порадуватись. Ой, акуратненько. Бачите, моя орхідейка випустила ще дві гілочки такі з квітконосами. Я навіть не чекала. От, так, я її купила, вона така була, тільки квіти, все цвіла. І тут вона мені так випускає. Як приємно, я дуже зраділа.
А потім ще дивіться. Амариліс випустив ще такі 4 квітки. Он одна вже стрілка відцвіла і друга. Так от мене радує. Бачите, такими квітами. Ну, а це штучна така рослина. Бамбук. Він тут теж нормально стоїть, закриває вікно. Бо тут сонячна сторона. Він тут теж нормально. Я навіть на нього почепила гірляндочки такі, бачите, лампочки такі маленькі, але швидко сідають батарейки. <laughs> Якщо такі гірлянди чіплять, то треба тільки батарейки міняти, гроші викидати. Ну так от, не включаю тепер. Дістала свої черевики, в яких я приїхала сюди взимку. І от я пам'ятаю, я десь 3 дні, мабуть, ходила в цих черевиках в домі. Не було тапочок. А потім приходять знайомі, кажуть, коли я купила вже тапочки, а вони звертали увагу, що я в черевиках. Кажуть, о, ти вже зняла черевики через 3 дні. От такі ми були розгублені, такі перелякані. Так що це все ніколи не забудеться. Цей жах, цей дурдом, от речі нам будуть нагадувати, через що ми пройшли. Такі справи. До речі, отак я і приїхала. В цій шапці, у цій куртці, в цих штанах, в цих черевиках. Так що гардеробчик не міняла. Ну, це ж перед війною тільки все купила. От. Коли ми були в Європі, були в Словенії у сина, якраз на Новий рік. Я показувала, в мене є відео, як ми були на Новий рік в Європі. Так що тепер в мене все є. Дуже добре. Всім привіт, друзі! Я вам реально дуже вдячна, дуже вдячна за розуміння, за гарні коментарі, за підтримку. Ну, справа не в тому, що я люблю там тільки гарні коментарі. Але реально дуже приємно.
Бо, от, наприклад, якщо немає коментарів, то ти не знаєш, випускаєш відео, і так, люди дивляться, ставлять лайки, а потім з'являється якийсь такий коментар, що це нікому не потрібно, і ти вже думаєш, може так воно і є, а тут таке шквал від вас таких коментарів, що потрібно, це мене надихає. Можете собі уявити, як це блогера надихає. Далі щось робити, щось цікаве, думати над цим. От. Ну, якщо є час, то чому цим і не зайнятися? Але це дуже багато часу займає і енергії, і всього. Ну, мені це подобається, тому я це роблю. Так що поїхали далі. Йдемо на ярмарок за смачними бананами. От, і будемо себе радувати маленькими дрібничками. Всім гарного дня, друзі.
<laughs> Oh, that's to take a little bit off.
This.
А, окей.
It's €3 a piece, but you can also put it in a heater
I like sandalwood.
Ну, подогреть.
to burn it. But you only need to burn it when the smell gets less.
А.
So then you can use it up.
Окей, ну. Хочешь такую?
Це вакс, типа з олійкою, да, для запаху.
And this one reminds me of my father.
Моя улюблена точка з фруктами. О, дивіться, навіть динька ще є. І какі, мандаринки,
We zijn naar 3,5, hè?
банани є. Такі от ціни, виноград по євро, ну не дуже симпатичний. Малина страшно дорога, але ось євро така одна штучка. О, мої улюблені помідорчики. Євро 98 кіло. А цей виноград симпатичніший, але ми брали минулого разу, не дуже смачний. Банани є. На 8 євро накупили, дивіться, банани, мандарини, какі і пів кіла помідорчиків. Дуже все смачне і дуже нормальні ціни. Бачите, навіть вдень не виключають ілюмінацію. Болен пахнуть на всю вулицю гарячі. Sale, sale на окуляри. Парфюмерний Black Friday. Така вивіска.
Мінус 20. Ще одна точка така фруктово-овочева. Яблука, капуста. Тут більше вибір. От вам Санта-Клаус. Сінтерклаас. Враження, що їм безкоштовно повидавали всім магазинам такі ялиночки, всіх однакові. Може і таке бути. Black Friday. Такі прикраси. Магазинчик називається Лукарді. Зайшли в Етос, а тут уже напакували цілу гору подарунків. Дивіться. Ну, ще знижок немає. Але тут уже ціла гора коробочок. Терме 15 євро. Мій улюблений запах. Оці запахи мені подобаються цієї фірми. Ну, дорого. Я тільки нюхала. От купу подарунків вже напакували.
Overal hier, hè? Betalen kan je overal hier. Dat is wel mooi eigenlijk.
Навіть зробили знижечки на вітаміни і біодобавки. Ну, така Black Friday. Такі декорації вже тут поробили в нашій галерейці. Такі годиннички. Поки ми ходили по Етосу Екшену, почався дощик. Біжимо додому. Ярмарка вже не актуальна. А ще треба зайти нам за милом Кройдват. Кройдваті теж акції на Чорну п'ятницю. Бачите, один-один безкоштовно. Вітамінки, біодобавки різні.
Так що кому що треба, можна прийти купити.
Ga je een hele zak kopen?